Привіт, друже! Ти мене впізнав? Так, я осінь. Ласкаве сонечко дарує мені фарби. Я фарби готувала, у відерця наливала, замішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Друже, я пропоную тобі пограти у гру, з якого дерева листочок.
З якого дерева листочок? Якого він кольору? Клен червоний. А це з якого дерева листочок? Якого він кольору? Дуб жовтий. З якого дерева листочок? Якого він кольору? Липа зелений. А це з якого дерева листочок? Якого він кольору? Верба жовтий. З якого дерева листочки? Якого вони кольору? Горобина зелений. А це з якого дерева листочок? Якого він кольору? Береза жовтий. Дякую тобі, друже. До зустрічі!